Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Савл проповідує в Дамаску. У Дамаску жив вірний на ім'я Ананій. Якось Господь заговорив до нього у видінні. «Ананію», – сказав Господь. «Так, Господи», – відповів Ананій. «Піди на вулицю Рівну», – сказав Господь. «Запитай Савла з Тарса. Він зараз молиться. Я показав йому у видінні, що ти прийдеш і повернеш йому зір. Ти зробиш це, поклавши на нього свої руки». Ананій перелякався. «Савл вчинив багато зла вірним у Єрусалимі», – сказав Ананій. «Первосвященик послав його сюди арештувати всіх вірних у Дамаску». «Зроби те, що я кажу», – сказав Господь Ананієві. «Я обрав Савла поширювати моє послання серед інших народів. Він також проповідуватиме царям та юдеям. Йому належить багато постраждати за мене». Ананій послухався. Він знайшов Савла, який усе ще був сліпим. Ананій поклав на нього свої руки. «Брате Савле», – промовив він, – «Господь Ісус, що розмовляв з тобою на шляху, послав мене допомогти тобі прозріти. Ти сповнишся Святим Духом». Тієї ж миті Савл прозрів. Він встав і охрестився. Потім поїв, і до нього повернулися сили. Протягом кількох днів Савл залишався в Дамаску разом із вірними. Він проповідував у синагогах. «Ісус справді Син Божий, Христос», – говорив Савл. Люди не могли в це повірити. «Хіба це не той чоловік, що прийшов сюди, щоб повернути вірних до Єрусалима в кайданах?» – питали вони. Савл став сильним проповідником. Юдейські релігійні провідники хотіли вбити його. Вони чатували на Савла при міській брамі, коли той буде виходити з міста. Тоді вірні вночі спустили його в кошику з міського муру. Савл повернувся до Єрусалима. Він намагався зустрітися з вірними, однак вони уникали його. Тоді Варнава розповів апостолам про все, що сталося. Вони прийняли Савла, і він почав проповідувати в Єрусалимі. Деякі грекомовні юдеї хотіли вбити його. Тоді вірні допомогли йому втекти, і Савл пішов до Тарса, свого рідного міста. Церква на деякий час мала спокій. Кількість вірних зростала. Люди ставали все більше подібними до Ісуса.